Давайте я розкажу, не розкажу, ви знаєте, але нагадаю казку про Микиту Кожум'яку. От ви кажете, що АТО. АТО – це антитерористична операція. Мовчить Російська Федерація, що Україна офіційно проводить, ніхто ж не заперечує, не з Марсу ж прилетіли е, ті зелені чоловічки, чи які вони, які вбивають е, наших людей на українській землі. Ну, з невідомої країни. Всі знають, що це Російська Федерація напала на Україну. А Україна проводить антитерористичну операцію. Проти кого? Проти Російської Федерації. Значить, Україна офіційно визнала Російську Федерацію терористичною організацією. На весь світ. Що вся, це не держава Російська Федерація, а це терористична організація, проти якої Україна проводить АТО. Раз.
Але ж, але ж, дозвольте наш діалог, добавити ложку дьогтю в наш діалог.
Так. Ну, будь ласка. Буду.
Але ж, в жодному разі Російська Федерація не, не могла б скористатися, що Україна проводить АТО, якби, да, якби в Україні не було б людей, які б фінансували б сьогодні так звані Луганську народну і Донецьку народну, які б сьогодні не утримували б їх, і які б сьогодні, ми знаємо ці імена, це Єфремов, це Королевська, про це говорять, і, і не тільки вони, а багато інших людей, президента Януковича, це його син.
Проти неї. Безперечно. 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 Називаємо.
Але на сьогодні в Україні, вибачте, будь ласка, навіть весною вже рахунки, які арештували біглого президента батюшка, вже світ його відкриє рахунки, там де знаходяться його вкрадені в українського народу.
Дай Боже.
І вони сьогодні, Портнов тримає свою адвокатську контору в Москві і досить непогано себе почуває, і всі такі інші люди. Виникає питання. Розумієте, в мене не до Російської Федерації питання, в мене питання до української державної влади.
Безсумнівно.
Е, що Путін винуватий, Росія винувата, що за двадцять три роки в нас немає кордонів, що Ф С Б стало С Б У, і С Б У Наливайченко відповідально каже, що дуже багато зрадників, людей, які, які розумієте, і один Наливайченко не може боротися і не, немає таких можливостей, навіть хай би він по двадцять чотири часа в сутки не спав і ловив би цих зрадників.
Це факт. Це факт.
Але сьогодні державна влада така і такі закони, що, як я читала вчора і дивилася, абсолютно погоджуюсь, ворон ворону око не виклює.
Безперечно.
І вони всі між собою пов'язані, пов'язаний бізнес, іде е, е, торгівля на всю катушку з Російською Федерацією, і вони сьогодні кажуть, що це окупант і Путін хуйло, а завтра е, за ним, вибачте, обнімаються, цілуються в кулуарах наші представники нашої держави, так скажемо, і е, нічого не помінялося в Україні.
Це ми бачимо. Ні.
Опозиція стала владою, а влада стала опозицією. А народ в дурнях, і народ винищують. І винищують фізично, істребляють, розстрілюють, добивають в Іловайських котлах, створюють їх для того.
Винищують народ. І під Луганськом.
І, і створюють їх, от зараз прочитали, нічого страшного, всього чотири солдати, чотири наших вбито, і це так сприймається в мирні часи. Це сприймається, ну нічого, ну вбили наших чотирьох, чотирьох чиїхось синів. Чотири матері сьогодні на все життя позбулися своїх дітей за один день. Сьогодні в нас до мільйона яких шістсот тисяч біженців, які розбіглися за межі України, і більше шістсот тисяч біженців, які сьогодні е, кажуть, що це тимчасово переміщені особи, це в Україні, яким сьогодні немає, немає ні притулку, ні житла, ні роботи. І це все, наскільки цей народ наш український, як же він може бути такий терпеливий і як же він може бути такий, це невиносимо.
Валентина, можна я скажу про тому, тому що ви поставили питання без відповіді.
Да.
Я, дозвольте, ось покажу вам і покажу телеглядачам ось цей малюнок. Це Олексій Домасенко, воїн, боєць української армії, який на підступах до Донецька був загинув від куль російських окупантів під Новий рік. Коли всі святкували Новий рік, бажали, лилися шампанського, а він під Донецьком загинув. Хто такий? Його третього січня відспівали в Київській церкві. Це син е, київського художника, члена Національної спілки художників України. І ось колега Жор Шанаєв намалював батькові, чим міг батькове горе розділити, намалював Олексію Домасенку цей малюнок, зобразив його немеркнучу славу, що він захищав українську землю. Коли ми говоримо троє, двоє, ми, знаєте, як у фашистському концтаборі Бруто Бетельгем пише, що номер, він знищує людину.
І безфамільно, і не кажуть ні фамілію цієї людини.
То не двоє і не троє, а двадцятирічний киянин Олексій Домасенко Він син українського художника, члена Національної спілки, він сина відправив захищати землю. І ось він третього січня відспівується, щоб всі відгуляли Новий рік. Ось я показую. То я вам показую, що є у людини, ми називаємо, тут звучить маса імен, ганебних імен. Просто ганебних імен. А ми, коли ми не цифру будемо називати, я говорю як психолог, не цифру, а називати ім'я людини. Олексій Домасенко, який віддав життя. Називати кожну людину.
А знаєте, чому не називають? Хочете, я вам психологу скажу? Бо влада боїться. Бо якщо назвуть, що це Олексій Домасенко, завтра журналісти підуть, і батько на всю державу розкаже, розкажуть про свого сина і чому він, і чому він загинув.
І батько, і сім'я, і рід. І це наш рід. І це наш рід.
Розумієте? То через те загинуло чотири, десять, вісім, поранено п'ять і так далі.
Да. Тому я просто кажу, що ми не засу...
Розумієте? Не смійте говорити, загинуло чотири.
Ні, не чотири. Хто саме?
Де і за що?
Це, да.
Народ вимагає цього. І до нас зараз не дві людини, а два мільйони, як мінімум, людей приєдналося, аби нас чули з вами.
Кожне прізвище ми повинні знати. Є мама, є сестра, є діти, є... Це рід цілий, це частина нас. І ми називаємо, от я називаю, кого знаю, я називаю Олексій Домасенко, двадцять років. Там в снігах, на підступах до Донецька захищав. Кого захищав? Бризки шампанського? Але він загинув за Україну. Тому ми повинні, кажуть, що робити? Кажуть, загинуло стільки-то, стільки-то тисяч. Ми повинні вчити і кожне ім'я людини пам'ятати більше, ніж тих, кого ми по телевізору називаємо.
Сергій Іванович, а говорять, що, шановний професоре, а говорять, от е, безвісти пропавші люди, чому немає списка, хто пропав безвісти, звідки він, де він пропав безвісти, в Іловайському котлі, звідки ці люди, чому нема?
Нема? Хто? Як звуть?
Полонені повернулися, там розказують, що Ес Бе У там е, якісь справи возбудило за те, що якісь там е, провокації по поводу того, е, що цим людям хтось повідрубував якісь конечності, все таке інше. Я про інше. Чому немає списка і звідки ці полонені? Чому люди, суспільство не має знати, не має знати, за що людина ця потерпала, я, як вона там була в тому полоні, чому весь світ не має про це знати?
Зобов'язана знати. Зобов'язана.
Ніколи війна в Україні не припиниться, якщо народ, український народ, люди Звичайні, ми з вами не будемо знати про кожного нашого полоненого, про кожного нашого учасника АТО. Пишуть списочки, пишуть Іван Петров, Микола, Микола там Остапенко. Цього недостатньо українському суспільству.
Ні.
Фамілія, ім'я по батькові, звідки родом ця людина, має знати кожен українець, хто герой, хто загинув за Україну, хто.
Так.
Небесна сотня нас не влаштовує вже отак.
Ні.
Пофамільно кожного героя України озвучити.
Кожен.
Це вимога до влади української, від українського народу.
Це...
Ви би знали, скільки я сиджу в інтернеті, шукаю ночами, звідки ці полонені, хто люди, і їх знайти неможливо, бо однофамільця, наприклад, Іванова Івана, попробуй знайди.
А от ви. Ну, а люди...
Як не кажуть, звідки Іванов Іван, був в полоні Іванов Іван. Ви понімаєте, ви розумієте мене чи ні? Як людина, обов'язок людини, як я людина, я волаю, я хочу знати, як я можу це знати?
Все. Все.
Вони обов'язково повинні оприлюднити цей список і сказати, звідки ця людина.
А це треба вимагати.
І щоб сьогодні люди, звичайні українці, з тою людиною могли спілкуватися, повинні знати, що це є така людина-герой.
Я вам розкажу один приклад.
Так.
На власному, якщо ви дозволите.
Звичайно, звичайно. Вибачте, що я кричу і перебиваю, Сергій Іванович.
Ні, ну це правильно, тому що народ повинен весь кричати. Серпень дві тисячі восьмого року. Я готую черговий, ви ж мене представили, голова бюро ЮНЕСКО, освіта дорослих України. Я готую черговий тиждень і в контакті з бюро Грузії. Дзвонить мені Ліка Кацитадзе і повідомляє, що російські літаки, я так як чув, розбомбили аеропорт Тбілісі, прорвали кордон, армія обороняється як може, масові жертви, ідуть російські війська. Каже, зробіть що-небудь. Я. І я звертаюся, підписую звернення як офіційна особа до Організації Об'єднаних Націй, до НАТО, до європейських структур, до збираю колег. І каже, ми коли дивилися, що за одну ніч загоряються лампочки у нас в душі, каже, ви не уявляєте, що зробила Україна. Ми відчували себе, що весь світ проти нас. Ми в чомусь винні, нас бомбардують, сипляться бомби. І тут Україна каже, дві з половиною тисячі підписів під вашими зверненнями, що ми, наша правда. Це, каже, було більше, потім приєдналася Польща, Словаччина, але Україна була першою. І я хочу сказати, що Боєць і будь-яка людина українська, вона зробить неймовірні справи, неймовірні перемоги, якщо вона буде знати, що це потрібно для всієї громади, для всієї нації, що це схвалюється, що це треба.
Для нащадків, для історії.
І для сьогоднішнього дня, і для нащадків. Каже, неймовірно, каже, ви не, не тому, що я, а просто на мене припала ця доля, і дві з половиною тисячі за ніч знайшов підписів в Україні. Але вони бачили, що ми не одні. І от коли людина, яка нас дивиться і думає, ага, я ж не один, то це для людини первинне найбільше щастя, що вона в громаді, вона в сім'ї, вона в нації. І віддаю життя двадцять років. Це що? Олексій Домасенко, який гульню на Інтері показує, це що?
Завдяки вам тільки ми знаємо, хто це такий.
А він стоїть з автоматом до останнього б'ється з ворогом, щоб він не прийшов.
двадцять років.
двадцять років син художника. Я б назвав би інших, якби знав. І треба назвати, вимагатиму і буду знати. Кожне ім'я – це історія. Що таке ім'я? Це історія людини. На двадцять років, чи п'ятнадцять, чи сорок, чи сімдесят. Історія народу складається з історії кожної людини. Історія життя. Ось життя. двадцять років. Це історія.
В нього вже нема, немає дітей, в нього вже нема продовження роду цієї людини. І так помирає, вимирає український нарід.
То я хилю до того, що в основі закону лежить мораль. Ніякий закон не може бути чинний, <coughs> якщо він аморальний. А який закон моральний? Відповім. Будь-який закон, який зберігає життя, є моральним. І будь-який закон, який перешкоджає життю, є аморальним.